Бойова авіація є однією з найважливіших складових для захисту будь-якої держави. Саме тому всі впливові країни світу мають у своєму розпорядженні доволі потужний авіапарк. У цьому відео ми розкажемо вам про бойову авіацію, яку передали Україні для захисту від окупантів. А також ви дізнаєтесь про іноземні літаки, які зараз розглядаються як можливі варіанти поставок до України. Як виявилось, окрім славнозвісних та найбільш обговорюваних літаків F шістнадцять, існує ще чимало інших моделей іноземних винищувачів, які може отримати Україна. Починаємо. Літак-винищувач МіГ двадцять дев'ять. МіГ двадцять дев'ять – це багатоцільовий винищувач четвертого покоління, розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, який нині перебуває на озброєнні багатьох країн світу, у тому числі України. Винищувач призначений для знищення керованими ракетами та вогнем з бортової гармати всіх типів повітряних цілей у простих і складних метеорологічних умовах, а також для знищення наземних цілей з використанням некерованих засобів ураження. МіГ двадцять дев'ять створений за нормальною аеродинамічною схемою та має інтегральну компоновку. Основою озброєння літака є керовані ракети повітря-повітря, які підвішуються на шести підкрильних пілонах. Бомбардувальне озброєння літака включає авіабомби калібру двісті п'ятдесят і п'ятсот кілограмів, запалювальні баки, малогабаритні осколкові авіабомби та міни. Всього передбачено сорок чотири варіанти підвіски озброєння. Також МіГ двадцять дев'ять має одноствольну гармату калібру тридцять міліметрів з боєзапасом у сто п'ятдесят патронів. Міжнародні партнери передали Україні сімнадцять літаків-винищувачів МіГ двадцять дев'ять. Ще десять літаків цієї моделі знаходяться в процесі передачі. Літак-штурмовик Су двадцять п'ять. Су двадцять п'ять – це одномісний броньований дозвуковий штурмовик, призначений для надання авіаційної підтримки сухопутних військ у зоні бойових дій вдень та вночі за умов візуальної видимості цілі, а також знищення об'єктів із заданими координатами цілодобово в будь-яких метеоумовах. У конструкції штурмовика Су двадцять п'ять використана велика кількість титанових сплавів, що дозволяє знизити масу літака і при цьому забезпечити міцність і броньований захист. Су двадцять п'ять оснащений потужним комплексом озброєння, авіагарматами, авіабомбами різного калібру і призначення, керованими і некерованими ракетами повітря-земля, а також керованими ракетами повітря-повітря. Літак має десять точок підвісу додаткового озброєння і вантажів, по п'ять під кожним напівкрилом. Усього на Су двадцять п'ять можна встановити тридцять два види озброєння. Україна отримала чотири штурмовики Су двадцять п'ять від Північної Македонії. Також у ЗМІ можна знайти інформацію про передачу Україні чотирнадцяти штурмовиків Су двадцять п'ять від Болгарії. Проте уряд цієї країни офіційно не підтвердив опубліковану інформацію.
Літак-винищувач Panavia Tornado. Tornado – це двомісний бойовий надзвуковий реактивний літак третього покоління з крилом змінюваної стріловидності. Також Panavia Tornado відомий під назвами Ем Ер А сімдесят п'ять і Panavia двісті. Літак був розроблений і побудований на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років європейським консорціумом Panavia Aircraft джі ем бі ейч. Базова і найбільш масова версія літака – винищувач-бомбардувальник Tornado ай ді ес. Літак оснащений двома двигунами Rolls-Royce ар бі сто дев'яносто дев'ять з реверсом тяги, що забезпечує йому чудову керованість на низькій швидкості та унікальні характеристики зльоту і посадки. Tornado може використовувати більшість озброєння повітряного базування, яке є в асортименті армій країн-членів НАТО, включно як некеровані бомби, так і бомби з лазерним наведенням, протикорабельні і протирадарні ракети, а також спеціалізоване озброєння, таке як протипіхотні міни та боєприпаси для знищення злітних смуг. За інформацією у ЗМІ, Італія готова передати Україні три винищувачі «Tornado» за умови, що Італія не буде першою країною, яка передасть нашій державі європейську авіацію. Легкий тактичний літак-штурмовик International A M X. International A M X – це європейський бойовий надзвуковий літак третього покоління, розробкою якого займались Велика Британія, Італія та Західна Німеччина. Літак уперше почали експлуатувати у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. International A M X належить до класу штурмовиків і призначений для безпосередньої підтримки сухопутних військ на полі бою з використанням ракетно-гарматного, бомбового і касетного озброєння та інших боєприпасів. Штурмовик International A M X має на озброєнні шестиствольну гармату М шістдесят один А один з трьомастами п'ятдесятьма снарядами, а також п'ять точок підвіски з бойовим навантаженням у три тисячі вісімсот кілограмів. Італія готова передати Україні два штурмових літаки International A M X на тих же умовах, що й три винищувачі Panavia Tornado. Тобто Італія не має бути першою країною, яка надасть Україні зроблену у Європі авіацію. Літак-винищувач Eurofighter Typhoon. Typhoon – це багатоцільовий винищувач четвертого покоління, розроблений міжнародною компанією Eurofighter джі ем бі ейч. Винищувач Eurofighter Typhoon прийнятий на озброєння військово-повітряних сил Великої Британії, Німеччини, Італії, Іспанії та Саудівської Аравії. А з дві тисячі сімнадцятого року літак Eurofighter Typhoon поставляється й до Оману. Спочатку літак створювався як винищувач завоювання переваги в повітрі, але в ході розробки та експлуатації він отримав можливість завдавати ударів і по наземних цілях, перетворившись у повноцінний багатоцільовий бойовий літак.
Після низки модифікацій літаки «Тайфун» отримали можливість застосовувати бомби Paveway чотири та І Джі Бі Ю шістнадцять. Ця високоточна зброя, окрім наведення по лазерному променю, має ще й канал для супутникового наведення. Тайфуни можуть застосовувати крилаті ракети великої дальності Storm Shadow та Кей І Пі Ді триста п'ятдесят, а також ракети повітря-земля ближнього радіуса дії Brimstone. Крім ракетно-бомбового озброєння, літак має двадцятисемиміліметрову швидкострільну гармату Mauser BK двадцять сім. На сьогодні українська сторона веде активні переговори з Великою Британією та Німеччиною щодо поставок винищувачів Eurofighter Typhoon Україні. Літак-винищувач Saab JAS тридцять дев'ять Gripen. Гріпен – це шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління, розроблений компанією Saab. Літак спроєктований по аеродинамічній схемі «Качка», його рулі дозволяють створювати позитивну підйомну силу на всіх швидкостях польоту. Інтегрована авіоніка дозволила значно підвищити ефективність Гріпена під час виконання бойових завдань. Перші Гріпени мали досить обмежений арсенал класу повітря-повітря і могли використовувати тільки ракети ближнього радіуса дії. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на JAS тридцять дев'ять були інтегровані ракети середньої дальності ей ем сто двадцять, що дало літаку можливість знищувати повітряні цілі за межами візуальної видимості. На сьогодні JAS тридцять дев'ять Gripen є багатоцільовим літаком, який, окрім звичайних авіабомб і блоків з некерованими авіаційними ракетами, може нести високоточну зброю для ураження наземних і надводних цілей. У ближньому повітряному бою Гріпен може використовувати вбудовану двадцятисемиміліметрову гармату Mauser BK двадцять сім. У червні дві тисячі двадцять третього року у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Швеція схвалила навчання українських пілотів на літаках JAS тридцять дев'ять Gripen. А отже, є доволі висока ймовірність, що шведські винищувачі також опиняться в Україні. Літак-винищувач F вісімнадцять Hornet. F вісімнадцять Hornet – це американський палубний винищувач-бомбардувальник, розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. На вимогу командування США при проєктуванні F вісімнадцять Hornet велика увага приділялася виживанню та надійності. Невеликі габарити цього літака, бездимні двигуни, мала величина ефективності площі розсіювання, слабке інфрачервоне випромінювання та наявність бортових засобів радіоелектронної боротьби – все це ускладнює виявлення та супроводження літака спецзасобами противника. F вісімнадцять Hornet виготовлений з алюмінієвих сплавів, високоміцної сталі, титанових сплавів та композитних матеріалів. Винищувач має дев'ять точок підвісу для авіабомб і крилатих ракет. Загальне навантаження до шести тисяч двохсот кілограмів. Також F вісімнадцять Hornet має на озброєнні гармату М шістдесят один А один «Вулкан». На сьогодні Україна веде активні перемовини з Австралією щодо поставок літаків F вісімнадцять Hornet. За словами міністра оборони Австралії, надання Україні літаків є непростим питанням, проте переговори тривають.
Легкий винищувач Fighting Falcon F шістнадцять. F шістнадцять – це одномоторний багатофункціональний легкий винищувач, розроблений компанією General Dynamics. F шістнадцять спочатку розроблявся як денний винищувач для отримання переваги в повітрі, але згодом перетворився на всепогодний багатоцільовий літак-винищувач. Основні особливості бойового «Сокола» – це безкаркасний купол для гарної видимості, бічний джойстик для полегшення керування під час маневрування, катапультне крісло, яке може відхилятися на тридцять градусів від вертикалі, щоб зменшити вплив перевантажень на пілота, а також система керування Fly-by-Wire, яка допомагає стабілізувати керування польотом. F шістнадцять має внутрішню гармату М шістдесят один «Вулкан», яка здійснює шість тисяч пострілів на хвилину, а також одинадцять кріплень для встановлення зброї та іншого обладнання. F шістнадцять може використовувати широкий перелік озброєння, зокрема керовані ракети ближнього бою Sidewinder, керовані бомби з лазерною та оптоелектронною системою наведення, звичайні бомби, а також керовані ракети класів повітря-поверхня та повітря-повітря. На сьогодні американські винищувачі F шістнадцять є найбажанішими літаками для української армії. Представники України ведуть активні переговори з партнерами щодо створення так званої авіаційної коаліції, яка була б чимось подібна до танкової коаліції, згідно з якою різні країни постачають Україні бойові танки. За оцінкою Міністерства оборони України, нашій державі потрібно близько ста двадцяти штурмовиків та винищувачів. Базовою моделлю для задоволення запиту у сто двадцять пташок можуть слугувати літаки F шістнадцять. Решта ж бойової авіації може складатись з моделей літаків, про які ми розповіли вам у цьому відео. Друзі, а як ви думаєте, наскільки реальні перспективи формування авіаційної коаліції та передача Україні ста двадцяти одиниць бойових літаків? Напишіть вашу думку у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів на каналі, та підписатися на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!